На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялась, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулось, її здобула, звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів, золота моя Україна. В садах і в дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в цьому, мабуть, особлива причина. Та все подолаєш в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь дружбі і в праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно!